Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, з першого по сьомі вірші. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А ввійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони й посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. Ми читаємо тут про подію, яка сталася після розп'яття Господа Ісуса на хресті. Жінки прийшли до гробу. Ті жінки, які були учасниками подій, як записано, наприклад, в цих віршах. Вірш сорок четвертий попереднього розділу: «Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої». Вірш сорок шостий: «І скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, він духа віддав. Вірш сорок дев'ятий. «Усі ж знайомі його й ті жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, здалека й стояли й дивилися на це». Жінки, які дивилися, як розіпнули Господа Ісуса, будуть дещо бачити в наступному розділі. Вони не очікували того побачити, але вони дещо побачать. Коли Господа Ісуса ховали в гробницю, вірш п'ятдесят третій. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею, поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і настала субота. Вірш п'ятдесят п'ятий. А жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, ішли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Вони все слідкували. Вони бачили момент, коли тіло Господа Ісуса заносять в гріб. І коли камінь був закладений. Господь Ісус похований. Помер на хресті згідно Писанням, був похований, і сталося його величне воскресіння.
А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці. Хто вони? Ті жінки. Ті, хто бачили розп'яття Господа Ісуса, ті, хто бачили, що Його ховали, ті самі прийшли в гріб, щоб намастити пахощами тіло Ісуса Христа. Але вони застали, що камінь від гробу відвалений був. А ввійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. Ось такі події сталися в Євангелії від Луки, двадцять четвертий розділ. Вони прийшли за чимось, що вони очікували, але того вони там не знайшли. Тіла Господа Ісуса. І тут буде дуже важливе запитання, що вони шукають. Тут буде важливе запитання, про яке сьогодні будемо роздумувати на зібранні, про життя і про смерть. В попередньому розділі смерть з Господом Ісусом сталася. В розділі двадцять четвертому Він повертається до життя. Він воскресає з мертвих. Коли налякалися, вірш п'ятий, вони й посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Історія Воскресіння стосується життя і смерті. І ми про це сьогодні побачимо з Біблії. Ми побачимо з Біблії важливість подій смерті Ісуса Христа, поховання і Воскресіння. Чого ви шукаєте живого між мертвими? Це вже не його місце. Місце гробниці не належить Господу Ісусу. На сьогодення хрест не належить Господу Ісусу, його там вже немає. Він є живий і Він вознісся на небо. Його місце сьогодні на небесах. Вірш шостий, нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав Сину Людському, треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. Йому потрібно було перейти через всі ці речі. Сину Божому Господу Ісусу Христу потрібно було померти, бути похованому і воскреснути третього дня. Це був план Божий. Цей план Божий повинен втілитись в наше життя. Тому що питання буде стосуватися життя і смерті. Чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес.
Чи вірите ви, що Господь Ісус Христос по правді був піднятий з гробу? Той, хто висів на хресті, той, хто був збитий римськими знаряддями, того, кого били так сильно, що виривали йому куски тіла з його плечей, того, кому загнали руки, в руки і в ноги цвяхи, і наділи терновий вінок, і зливалася кров на тому хресті з тієї особи. Той, хто помер, його поставили до гробу, і він воскрес з мертвих. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо на спасіння. Римлян десятий розділ. Ось яка важлива історія Воскресіння. Історія, наш, історія спасіння про нашого Господа Ісуса Христа стосується життя і смерті. Він жив серед нас, але Він помер на хресті, щоб спасти грішників. Запитання буде полягати в наступному, в наших роздумах. Чи є це особистим для нас? Чи є це особистим для нас? Яка різниця, коли люди можуть говорити «Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес» і бути неспасенними? Який сенс в цьому? Який сенс в простих словах? Жодного сенсу. Тому що історія Воскресіння стосується спасіння вічної душі людини. Історія Воскресіння стосується життя і смерті. Про що ми сьогодні поговоримо? Яка різниця, коли людина буде говорити «Христос воскрес, Христос воскрес», і людина не є спасенною? Який в тому сенс? Немає сенсу. Можна говорити «Христос воскрес» і піти до пекла на всю вічність? Згідно Біблії, не прийнявши Господа Ісуса Христа і не отримавши прощення гріхів. Ось яка важлива історія Воскресіння Ісуса Христа. Ефесян, другий розділ, з вірша четвертого до вірша дев'ятого. Пам'ятайте цю фразу «Нема його тут, бо воскрес». Нема його в тому гробі, бо він живий.
Ефесян другий розділ з вірша четвертого до вірша дев'ятого. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. В попередній історії про Воскресіння ми прочитали про життя і смерть. Чому шукаєте живого між мертвими? Два важливі слова, слова були сказані – життя і смерть. Ми зараз будемо читати про життя і смерть, про справжні умови людини, яка є неспасенною, і про справжні умови людини, яка є спасенною. Якщо ти не є віруючий в Ісуса Христа як в особистого Спасителя, якщо твої гріхи не були прощені, і в тебе не було моменту, коли Бог тебе спас, всі твої фрази «Слава Ісусу Христу», «Христос воскрес», «Христос народився» і так далі, вони є просто пусті в Божих очах. Вони звучать дуже гарно. Це є хороші фрази. Але в Божих очах вони є просто пустомовство, допоки ти не станеш дитиною Божою. Допоки ти не примиришся з живим Богом. Чи ти є спасенний? Чи твої гріхи є прощені на сьогодні? Як ми можемо знати, що наші гріхи прощені? Як ми можемо знати, чи ми є спасенні? Біблія говорить, що ми можемо чітко знати. Як ми можемо чітко бачити з Біблії те, що говорить Син Божий: хто вірує в мене, має вічне життя. Як ми можемо знати, що гріхи прощені, кров Ісуса Христа, Божого Сина, очищують нас від усякого гріха? Як ми можемо знати, що підемо до неба? Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Біблія про це говорить. Як ми можемо знати справжні факти про Господа Ісуса? Тільки з Біблії.
Бог є багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. Як ми можемо знати про Божу любов з Біблії? Бог так полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог любить світ. І найбільше, як Бог проявив цю любов до світу, Він послав свого Сина. Він дав свого улюбленого померти на хресті за наші гріхи. Щоб ми не були, як далі написано, мертві в своїх прогріхах. Щоб ми не були мертвими в Божих очах. Можна казати слава Ісусу Христу, Христос воскрес, Христос народився, і прямувати широкою дорогою, і провести вічність в пеклі. І стати на суд Білого престолу, великого Білого престолу, і бути вкиненим до озера Огняного, про що сьогодні будемо читати. Ми хочемо донести про реальність і серйозність те, що написано в Божому Слові. Про реальність нашої душі. Або спасенні, або не спасенні. Чи маєте Боже спасіння? Оце запитання з Євангелії. Бог проявив свою любов, щоб спасти нас від наших гріхів. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. Це про тих, хто прийняв Господа Ісуса як свого Спасителя. Це про тих, які зрозуміли, ми є мертві в Божих очах, ми прямуємо до вічного пекла, але Бог дав свого Сина, щоб спасти нас. Син Божий помер на хресті, щоб ми увірували в Нього і вже не були мертві в гріхах духовно. Щоб ми вже не прямували цією небезпечною широкою дорогою, а стали на вузьку дорогу. Вузька дорога, яка веде до життя. Вузька дорога, яка веде до вічного життя. На якій дорозі ви є сьогодні? На двох одночасно неможливо бути. Або широка дорога, яка веде до вічного відділення від Бога. Або ви входите єдиними дверима, дверима, якими є Господь Ісус. Він сказав, я двері, хто війде крізь мене, спасеться. Або ви отримуєте спасіння вірою в Ісуса Христа, і ви є на вузькій дорозі. На двох дорогах не можна бути. Оживив разом з Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Це про спасенних людей. Це про тих, чиї гріхи є прощені.
Якщо ваші гріхи ще не були прощені, ви є мертві в своїх гріхах. Ви є мертві духовно, і місце для тих, хто є мертві духовно, є одне – це є пекло і озеро огняне. Місце для тих, хто прийняв Христа на відпущення гріхів, є одне – це є небеса на всю вічність. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Будуть наступні віки. Тут вік дуже короткий. Тут життя дуже коротке. Наступні віки – це віки вічні, згідно книги Об'явлення. Чи будете ви в вічних віках в небесах? Чи підете до пекла? Вибір за кожним з нас. Ось яка серйозна історія про Воскресіння. Ось навіть тут ми читаємо про мертві в гріхах і про оживлені з Христом. Мертві в гріхах і оживлені з Христом. Згідно Біблії. Як, от, як людина отримає це спасіння? Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Потрібно прийняти дар Божий. Вічне життя – це подарунок від живого Бога. Просто уявіть собі, який Бог багатий на милосердя і який Бог багатий на свою любов. Превелику любов сказано. Це не мала любов дати свого сина померти на хресті за таких, як ми, за таких недостойних, за таких, хто грішимо проти святого Бога, дати свого сина померти на хресті, щоб спасти нас. Превелика любов, непроста любов, щоб ми могли бути спасенними. І спасіння – це дар Божий через благодать. Спасіння – це коли ти розумієш, ніхто крім Христа мені не потрібен для спасіння. Один і лише один Христос. Повір в нього сьогодні, і ти будеш спасенний. Христос плюс нічого – це є спасіння. Христос плюс нічого дорівнює спасіння. З нашої сторони повірити. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Чому? Бо єдине, єдине діло, яке приймає Бог, це діло Ісуса Христа на хресті. Все інше Бога не зацікавить в спасінні. Жодна наша хороша фраза не дасть нам спасіння. Тільки віра в Ісуса Христа. Ще одне місце з Об'явлення. Об'явлення, двадцятий розділ.
двадцятий розділ з одинадцятого до п'ятнадцятого вірша. І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне, це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Ви знаєте, про що тут написано? Про мертвих і про живих. Про смерть і про життя. Це є реальна майбутня подія, від якої потрібно спастися. Престола великого та білого. Чому той престол великий? Через того, хто сидить на ньому. Господь Ісус Христос, який буде судити. Тут не буде жодного віруючого. І ми зараз побачимо це згідно цього місця. Жодного віруючого в Ісуса Христа, жодного того, хто отримав спасіння, не буде біля того білого великого престолу. Там будуть всі ті, хто не прийняв Христа, хто помер в своїх гріхах, або той, хто не був піднятий, коли Христос з'явиться, щоб бути забраним додому, як церква. Христос може з'явитись сьогодні. Якщо ти не спасенний, не буде жодного шансу. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. Є мертві, які стоять перед Богом, щоб бути вкиненими в озеро огняне. І є книга життя, в якій записані хто? Ті, хто отримали нове життя в Христі Ісусі. Ті, хто родилися знову. Ті, хто вірили в Божого Сина. Ті, хто спасенні, є в книзі життя. Чи твоє ім'я є в книзі життя? В момент віри в Ісуса Христа твої гріхи прощаються і твоє ім'я в книзі життя. Але це вибір. Це є вибір. Бог не запише в книгу життя, коли ти не приймеш Христа. Коли ти не приймеш того, хто дає життя, хто дає вічне життя. Це Ісус Христос. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Немає живих перед тим білим престолом. Знаєте, хто буде перед білим престолом? Ті, хто залишились, як написано в Ефесян, і нас, що були мертві в гріхах, а з ними не сталося продовження, і оживив разом з Христом і посадив на небесних місцях. Якщо в тебе нема того продовження, якщо твої гріхи не є прощені, на жаль, ти там будеш на тому престолі, перед тим престолом, в присутності того престолу, на вічний суд. Добра новина в тому, що можна мати життя вічне. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне, це друга смерть. Озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне, згідно Божого Слова. Стривожся, якщо твоє ім'я не в книзі життя. Стривожся прямо зараз. І прийми того, хто дає життя, хто дає вічне життя. Це Ісус Христос. Чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. В Коринтянах написано: «Смерте, де твоя влада? Смерте, де твоє жало?» Смерть дасть питання: а де віруючі? Чому вони не тут? Нема їх тут. Нема їх тут на суді. Бо вони воскресли з Христом і посаджені на небесних місцях у Христі Ісусі. Чи будеш ти тут, чи тебе тут не буде, залежить від одного вибору. Чи ти приймеш Ісуса Христа як особистого Спасителя. Якщо Бог тебе не спасе, про тебе ніколи не буде фрази «нема тебе тут», ти там будеш. Віруй в Ісуса зараз, щоб Він тебе спас.